Ну що, мої любі, здала. Здала я екзамен, не знаю ж, правда, результат, тому що це ж сьогодні я його здавала, а це відомо, вони надішлють результати на нову, ну, на електронну пошту або через 24 години, або через 72. От, ну що сказати, якщо чесно, то був нескладний, але я дуже нервувала. І вже я помітила, то, що точно я знаю, що три помилки це вже точно знаю. Якщо там, ну, тобто із 40 максимум 5, да і все. Звісно, тому що трохи нервуєшся, і, як я і казала, трошки декілька слів, які я перший раз чую, ну, тобто не розумію їх значення. Тобто, знаєте, як буває там, от у питанні, наприклад, що якщо ти пришвидшив швидкість або применшив, да, або менше зробив. От, і воно ж різне. А якщо ти не знаєш, яке слово в питанні, чи про пришвидшення, чи про поменшення, то відповідно і, як казати, будуть твої відповіді не, ну, не так, <laughs> неправильні, тобто не те, що потрібно, ти відповідатимеш. Ну, в общем, тут волосся лізе в рота. Ось то таке здала. Сподіваюся, що чудо буде, якщо я його здала. Бо, звісно, трошки швидко. Знаєте, скільки на одне питання відповідь? 20 секунд. 20 секунд. А мені ж треба башка, ну тобто мозок, він же, йому ж потрібно переварити, йому потрібно спочатку з'їсти це, потім мені перекласти, а тоді ще подумати відповідь. Ой, коротше. Ну, зато я тепер не боюся нічого, якщо цей раз не склала. Просто інший раз там 30 євро ти платиш за перездачу, ну нічого. І 5 разів можна здавати, сказали. Ну, тобто до того 5 разів. Ну, будемо знати, ще хто знає, може і здала, може я така везучка, що здала. Хто знає. Зараз знаєте що, після нервів собі хоч щось перекушу в моїй улюбленій буланжерії, бо чекати на автобуса потрібно ще годину 50 хвилин, здається. То піду поки перекушу. Ото такі муки оце тут з цим code de route, з курсами водіння. Ну нічого, якось буде. Невже я везучка? Я буду просто в шоці, якщо я здала. Бо, звісно, ну перший раз, ну ти приходиш, ти не знаєш на пошту, там нова людина тебе зустрічає, що вона тебе садить у кімнату, там, дає тобі цей гаджет, от, iPad, да, і надіває наушники, говорить тобі правила. Ну потім, якби вона тебе залишила, вона залишає тебе, але потім постійно приходить, ніби відволікає, заглядає до тебе. Так, це моя улюблена буланжерія. Ось зайшла і з вами заодно поспілкуюся, сидячи за столом. Що взяла собі каву. Каву я буду пити без цукру. Салат. Червоної рибки. Ось такий десерт. Дуже смачний сьогодні. Ну і хлібець. За все я заплатила 16 євро. То нічого. Так що ж, я розкажу вам, як же ж я вчила цей code de route. Ну, це ж вже я тут третій рік, 3 роки вже.
Записалася я це так, в липні. Ну, як сказати, це ж не кожного дня. Я вдома там сиділа і то не кожного дня. Іноді себе заставляла по одному разу проходити ці тести, іноді просто їх навіть ігнорувала, не проходила. Ну, сказати, за весь час, скільки я ходила в ту школу, я два рази лише зробила менше п'яти помилок. Так, два рази. Тобто, і третій раз це на старший вийшло, що ніби ти можеш здати за весь час. Ну, не знаю, який буде результат, але так, що ж, якщо витримаю цей код de route, якщо екзамен здала, то далі почну курси з водіння машини. От. Так, буду їздити на машині. Ну, якщо чесно, на початку, коли ще війни, можна було їхати в Францію. Зараз це не хочу просто давати. Є допомога. Якщо ти її подолаєш, цю країну, то можна бути тут щасливим. Але справа в тому, що зараз багатьох навіть, як тверденьких, багатьох навіть уже, не то, що багатьох, після інших країн не пускають навіть в центр зайнятого зайнятості біженців у Парижі. Жахливий цей центр, і туди вже не пускають після інших країн. Роботу знайти без знання мови катастрофічно складно. Якщо на початку там брали, казали прибиральники чи ще хтось, то зараз пройшло 3 роки, і деяких виганяють навіть з прачки. Завод, прачечний, складна робота. Там невідомо який графік. В общем, мій син як працював 2 місяці влітку під час канікул, то потрібно вставати було в 3 ночі, до 4, щоб дойти десь та машина, яка возить covoiturage, бо тут же всі заводи також не в місті, а за містом. Ти проживаєш в місті, а заводи за містом. Ну, то було 14 кілометрів від цього заводу до цієї прачки. І от одну знайому вигнали. Спочатку вона там працювала, сказала: "Ні, більше не беремо, не подовжимо з тобою контракт, бо вона не знає французьку". Кажуть, за 3 роки можна було вивчити. Що тут скажеш? А і правда. Тобто є мінуси свої, звісно ж, дивіться. Тому що ти, наприклад, живеш в чужій родині. Нам дали кожному окрему кімнату, і моєму сину, і мені на другому поверсі. І я спала якраз над цими людьми, у яких ми жили. І тобто <laughs> воно все чутно, чутно було, як телевізор розмовляє. Тобто у них такий будинок, стіни то старовинні, такі здорові, знаєте. Будинку 150 років, да? Але всередині новий ремонт, тобто, знаєте, як дерев'яні оці східці, все дерев'яна підлога настелена, тобто воно все однак через дерево ж чутно все, знаєте. І, звісно, ти боявся іноді в туалет багато разів ходити, там думаєш, боже, вночі я розбужу, бо ти ж ідеш, ці лестниця, все скрипить, все. Були свої нюанси, але да, ми теж також як трохи як бомжари, тому що не було дуже грошей, не могли, так все дорого приїхали. Здавалося тоді, ну все дорого страшне, порівняно з тим, як може один огірок євро там 20 стоїть, чи що, здуріть можна. Ну, тобто, ну, перший раз, як ми, ну як перший раз, єдиний раз ми заїхали, і воно зразу перше враження, це дуже велика диференціація цих продуктів, ну страшенно дорого здавалося, ти не можеш стільки платити, знаєш. І Ми вдячні, вони годували, але потім ми все одно шукали якісь можливості. І тоді ще було, нам давали, скільки нам, 500 євро такими тікетами, Червоний Хрест по 250 на людину. Тобто ми якраз ще тоді встигли отримати ці тікети, і вже було в нас якби 500 євро, ми вже такі супергерої, там в магазині можна було два тікети чи скількись використати там. І ти вже ходиш, ти вже купляєш продукти разом всім совиш. Тобто так рівноправний. Бо ви знаєте, Господи, Боже, Матір Божа, Цариця Небесна, як перший раз ті цигарки купив, всі. А воно зняло 500 гривень. І ти дивишся, блін, пачка цигарків 500 гривень, чуть в обморок не впав. Ну, то таке, знаєте, якби. Що ж, цигарки тут дорогі. Зараз, звісно, я ж тут їх вже не купляю, звісно, я вже їжджу в Іспанію, там 5 євро, менше вже курю. Тож я так і не курила ще ж. Почала це, як, блін, ця фігня почалась, в підвал злізеш, і ти розумієш, що ти в підвалі не заховався. Чому? Тому що, ну, <laughs> твоя дев'ятиповерхівка рухне, привалить тебе, і труби полопаються, і позатікає там, ну, коротше. І отож, звісно, що там робив? Курив, да і все. Всі сказали, що треба шукати несущу стіну, там, якщо завалиться, то виживеш, бо вона, типу, <laughs> не впаде, і всі гадали, де ж вона та буде, несуща стіна. Тоді хтось сказав, треба біля ліфта. От, ну добре, біля ліфта. Ну.
Voyage, 3,80 €.
Ну. От. Так що, бачите, ходить попрошайка просто. 3 євро 40 сантимів pour voyage. Іди, іди на роботу. Чого я мушу працювати? Ти мужик здоровий, не працюєш, ходить це. Скоріше всього, румунчик. От. Ну таке. І ніякий же не вояж. Я його бачила, як ще колись ходила цей отримати продукти в Restos du Cœur, то він там також отримує. От. Я не даю гроші. Іноді я відповідаю, якби я це з вами не розмовляла, то я би сказала: йди, козёл, на роботу. Достає мене тут бомжачниця. Знаєте, тут багато бомжів, я їх називаю бомжами. Бо багато допомоги, що можна не працювати. Все однак залізуть в житло, особливо якщо є діти, їх ніхто ж не вижне, будуть там сидіти з дітьми. І ото багато жрачку дадуть, все дадуть, воно собі бомжує.